Усім привіт! Новий вебінар і нова новинка від EcoFlow. Це просто супер неймовірний прилад, не знаю, пристрій, як нам правильно все-таки назвати, який вже користується попитом, який тільки-но з'явився на українському ринку і одразу зник з нього, тому що його просто всі розкупили. А з нами сьогодні Богдан. Привіт знову.
Привіт, Сергій.
І сьогодні ми говоримо про гнучку сонячну панель на двісті ват. Це новинка, яка, до речі, в Україні з'явилася одна з перших серед усіх інших країн. І вона, ну, такий ажіотаж зразу визвала, бачиш, серед клієнтів, що я знаю, і в тебе вона просто миттєво була розпродана, і на нашому інтернет-сайті вона так само швидко розійшлась, і партнери наші так само і швидко замовили. І от зараз ми з тобою сидимо там, вважай, середина квітня, і її вже немає в Україні, її просто всі розкупили і використовують, звичайно. Але, відповідаючи одразу на твоє, твій запит в очах, коли вона знову приїде, кілька днів і вже нові майже двісті комплектів вже їдуть в Україну, вони будуть. Тому ті, хто в тебе попередньо замовляв, хто оплачував їх, вони, звичайно, зможуть їх отримати.
Е, да, насправді новинка в цьому році вийшла дуже крута, і це якось, е, я тобі скажу, що буквально за декілька днів е, із новинки цей продукт перейшов, як на мене, вже в розряд бестселеру. Тому що ми отримали, ми за буквально декілька днів е, все розпродали, і в нас вже є клієнти, які бажають, ну, залишили передзамовлення і очікують наступну партію. Тому що за такі кошти дві сонячні панелі гнучкі на номіналом по двісті ват, тобто разом чотириста ват, це прям е, дуже класне рішення, яке...
Ну, це реально топове, топове рішення, мабуть, за ті кошти, які вона коштує. Ми можемо назвати це на сьогоднішній день, це ціна дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це, ну, просто супер ціна для такої ємності і для саме такої моделі.
Да, да, і безперечно плюсом цієї, цієї моделі являється те, що вона максимально універсальна, в неї є цілий комплект кріплень будь-яких під будь-які умови, і ви завжди зможете без сторонньої допомоги самостійно закріпити її як на автомобілі, в себе в квартирі, на дачі, за міському будинку.
Ну, давай покажемо.
Да, да.
Насправді в нас, в мене, в мене просто одна е, залишилась для того, щоб можна було показати. Тобто ми її використовуємо в нашому маркетинговому відділі. От зверніть увагу, е, наскільки вона гнучка, тобто ви її можете розміщувати Як ти і сказав, справді, на даху автомобіля її можна розміщувати десь в себе на дачі, на балконі. До речі, про балконні системи з, разом з нашою ось цією гнучкою двохсоткою ми сьогодні обов'язково розкажемо. Але давай по технічних характеристиках трохи більше скажемо. От, наприклад, її розмір, як ви бачите, він складає приблизно один метр на один метр. Тобто вона такої квадратної форми. Якщо ми її, до речі, порівняємо з соткою, от давай візьмемо ще, покажемо сотку, да? Тобто це сто ватна панель, ну, а тут фактично у нас а, дві сотки, але по розміру, бачиш, трохи навіть менше, ніж дві сотки.
Так, да.
Але, але я думаю, що важливо сказати, що і сама сто ватна гнучка панель так само є е, досить затребуваним товаром в Україні. Їх дуже багато продається.
Їх дуже багато продається, вона достатньо давно вже на ринку. Е, Є клієнти, які е, там купували одну, потім додавали собі в систему. Вони між собою поєднуються. У них дуже зручний форм-фактор. Е, Така панель е, майже у всіх випадках на балконі вона займає одну секцію, якраз там, де знаходиться скло. Тому її полюбляють, купують її саме для балконних систем, там, де обмежена кількість простору, де можна розмістити панелі.
Але я тобі скажу чесно, що і ось ця двохсотка для балконних систем, вона теж підходить ідеально. І якщо ти мені не віриш, то зараз я пропоную поставити відео, яким, як саме ми використали один комплект двохсотих панель. Тобто ми зробили чотириста ват на вхід максимум, поєднали з PowerStream, про який ми з тобою говорили нещодавно якраз, а якщо ви не бачили це відео, то дуже рекомендую подивитись, як можна мікроінвертор використовувати, наприклад, для твого магазину, да, і фактично економити на електроенергії. То так ми спробували поєднати з двохсоткою гнучкою з двома, поєднали також з Delta два Max зарядною станцією і зробили ми це все у квартирі. І ми налаштували всю систему всього за півтори години. Тому давайте подивимось це відео, яким чином можна використовувати цю двохсотку у домашніх умовах, у квартирі фактично. Зараз знаходимось у Києві в одному з найбільших житлових комплексів, називається Комфорт Таун, де проживає понад тридцять тисяч людей. Подивіться, скільки навколо квартир. А що, якщо зробити кожну квартиру максимально енергонезалежною і облаштувати її таким чином, що за допомогою сонця і, відповідно, сонячних панелей та різних приладів від EcoFlow використовувати сонячну енергію саме у вашій квартирі. Якщо кожну квартиру ми зможемо облаштувати сонячними панелями і зарядними станціями або мікроінвертором, ми зможемо зменшити ваші витрати на електроенергію, а також зменшити навантаження на всю енергосистему України.
Давайте побачимо, як ми це зможемо зробити. Давайте розберемося, що нам потрібно для того, щоб створити домашню міні-електростанцію. Отже, ми будемо використовувати дві гнучкі двохсотватні сонячні панелі. Звичайно, ми обов'язково використаємо EcoFlow PowerStream мікроінвертор. Також візьмемо дві наші розетки для того, щоб ми бачили, скільки йде споживання на наших споживачів, і під'єднаємо їх, до речі. Також нам потрібно буде два гнучкі кабелі для того, щоб не робити отвори у наших стінках або вікнах. І, звичайно, оскільки ми робимо повноцінну систему, ми візьмемо EcoFlow DELTA два Max, портативну зарядну станцію, яку також ми під'єднаємо до нашої квартири, для того, щоб вам показати різні можливості, як ми можемо їх використовувати. Або все це разом, якщо, наприклад, є мережа, для того, щоб вам показати максимально, як може працювати ця система, а потім ми з вами якраз і порівняємо, тому що EcoFlow PowerStream може працювати тільки тоді, коли є мережа, бо його функціонал, він якраз витісняє енергію мережеву і подає нам енергію відновлювальну. А зарядна станція може нам допомогти у випадку, якщо світла не буде взагалі мережі. І таким чином ми зможемо забезпечити нашу квартиру сонячними панелями і зарядною станцією. Ну що ж, у нас тут є кріплення, як ви бачите, ми якраз можемо їх ставити. І... Ну що ж, на жаль, сонечко в нас не постійно, не цілий день, але тим не менш це дозволить нам хоча б чотири-п'ять годин максимально в день використовувати сонце по максимуму. Так, закріплюємо нашу панель. Якщо є така можливість, краще кріпити з краю, щоб вітром воно потім не сильно заважало. Скільки в нас було витрачено часу на монтаж і запуск усієї системи.
Так, і візьмемо ще бокові. Звичайно, на цьому балконі, як бачите, ніби як прям спеціально створений для того, щоб можна було розмістити таку двохсотватну сонячну панель, але на випадок, якщо у вас інше кріплення або інший балкон, виробник вже одразу створив, скажімо, такі металеві стяжки. Вони поставляються разом з комплектом, і ви можете завдяки ним зафіксувати сонячну панель на своєму балконі або іншій якійсь локації. А ще дуже важливо, коли будете кріпити сонячні панелі, зверніть увагу, щоб навколо ані дерев, ані затінку ніякого не було. Тобто, щоб сонячні промені напряму потрапляли на вашу сонячну панель. Від цього буде залежати її ефективність. Отут не дуже зручно використовувати ось таку стяжку, тому спробуємо тут використати саме металеву. Отже, ми закріпили обидві панелі, тепер ми маємо їх з'єднати між собою і потім запустити струм в квартиру. Для кращої ефективності ми можемо з'єднати дві панелі між собою паралельно. Тобто плюс до плюса, відповідно там так само плюс сюди. І два мінуси звідси і звідси, так само таким кабелем, і потім заводимо їх у квартиру. Дивимося обов'язково, щоб кабель не перекривав нашу сонячну панель. У нас тут є навіть, бачите, такі речі, такі зажими. Можемо їх так само використати. Отже, ми з'єднали плюс і плюс, а тепер з'єднуємо мінус і мінус, відповідно.
Ну що ж, і тепер заходимо у квартиру. Гнучкий кабель. Ось він у нас. І з'єднуємо з кабелями тут і тут. Так, і ось наш спільний вихід, плюс і мінус з наших сонячних панелей. Так, це ми ще закріпимо. Ось тут, щоб воно у нас не нормально висіло. І отже, прокладаємо наш гнучкий кабель для того, щоб можна було і закрити вікно. Всі зовнішні роботи ми фактично завершили. Тепер переходимо до підключення PowerStream. Ось наш кабель сонячний. До речі, зверніть увагу, до нашого PowerStream ми можемо під'єднати чотири двохсотватні панелі або дві чотирьохсотватні панелі. На кожну панель окремо у нас є свій власний вихід, тобто до чотирьохсот ват на один подібний вихід. А ось і наш PowerStream. Дивимося вихід, сонячні панелі. Він у нас ось такою позначкою. І, відповідно, вмикаємо. Ну, тут насправді дуже складно помилитися. Тут все підписано і все має графічне зображення. І от ми бачимо, що одразу PowerStream побачив вже струм, який у нас іде з сонячних панелей. Обов'язково маємо перевірити, зараз під'єднати його до нашого Wi-Fi і встановити останню версію прошивки нашого пристрою. Зараз ми під'єднаємо наш EcoFlow PowerStream до нашого додатку. Додати пристрій обираємо. От бачите, вже PowerStream наш, вже видно, що він є. Відбувається під'єднання. Зісканувати серійний номер.
Так, звичайно. Під'єднаємо до домашньої мережі. Він навіть, бачите, одразу знайшов нашу розетку, яка була приєднана до холодильника. Так. Ок. Отут, до речі, ми можемо обрати для себе, або ми обираємо пріоритет одразу подачі енергії у будинок, або спочатку накопичуємо енергію у нашій зарядній станції, а потім лише тільки віддаємо енергію у квартиру. Ну, ми так і зробимо. Споживання електроенергії обираємо. У нас десь середнє споживання чотириста ват. І підключаємо наш PowerStream до мережі. Це кабель стандартної комплектації. Додатково можна придбати кабель трошечки довшим, якщо вам потрібно. Підключаємо. Дивимось. Схоже? Схоже. Підключаємо в нашу домашню мережу. Дивіться, відбувається плавний запуск. Зараз ми бачимо, скільки сонячної енергії буде йти з наших сонячних панелей і одразу подаватися на нашу розумну розетку, до якої під'єднано холодильник. Ну і для того, щоб під'єднати наш PowerStream до зарядної станції, так само у нас є кабель. Ми його підключаємо. І після цього заряд, який у нас буде йти від наших сонячних панелей, першочергово буде заряджати станцію, а потім віддавати все в мережу, коли станція буде заряджена максимально. Але ми можемо налаштувати таким чином, щоб максимальний потік енергії з сонячних панелей одразу подавався у мережу, а її надлишок потім зберігався у нашому акумуляторі. Це потрібно для того, щоб у вечірній або нічний час наша зарядна станція могла максимум віддавати енергію в мережу, коли сонечка вже не буде. Ну що ж, перші вати, ми бачимо, вже йдуть в нашу мережу домашню. Тобто ми на сто вісімдесят ват зараз абсолютно енергонезалежні. Звичайно, що ми встановлювали десь приблизно трохи більше однієї години, і вже на другу годину дня вже не така генерація сонячна відбувається на наші сонячні панели, все-таки більше, оскільки так облаштований, облаштована квартира і балкон, що воно виходить якраз на ранкову, скажімо так, генерацію. Вже завтра побачимо, як воно буде працювати. І, до речі, хочу зразу повідомити, що перший тиждень або два ми так само покажемо результати використання наших сонячних панелей і PowerStream. Але уявімо собі ситуацію, що у вас вже, наприклад, є зарядна станція, і ви також хочете використовувати е, сонячну енергію у своїй квартирі. Яким чином це можна налаштувати і як можна це зробити? Давайте зараз якраз і продемонструємо. Беремо наш звичайний кабель з виходами ем сі чотири і екс ті шістдесят, який має входити у нашу зарядну станцію. Підходимо до підключення наших сонячних панелей. Відключаємо PowerStream і підключаємо кабель. Є. Інший наш вхід ми під'єднуємо до нашої зарядної станції. Ось тут. Оп. Є. І бачимо, що наша зарядна станція на вхід вже бере майже двісті ват. Якщо ви дивились наше попереднє відео, то ви знаєте, як ми під'єднали EcoFlow до нашої квартири. На випадок, якщо зникає світло, і можна заживити всю нашу квартиру. А якщо ви його не подивились, то рекомендую подивитися у наших відео, які є на нашому каналі. Але що нам потрібно зробити? Ми маємо підключити подовжувач. Уявляємо ситуацію, що в нас немає мережі. Ну, чому уявляємо? Давайте так і зробимо. Переключаємо на EcoFlow, але мережі зараз у нас нема. І йдемо підключати нашу зарядну станцію. І підключаємо нашу зарядну станцію до квартири. Бачите, все в квартирі запрацювало. І ми навіть можемо побачити. Зараз у нас вхід від сонця сто дев'яносто дев'ять ват, а вихід на квартиру сто сорок чотири вати. Надлишок, як ми бачимо, йде на зарядку. Отже, як бачите, завдяки абсолютно різним приладам EcoFlow можна зробити свою квартиру енергонезалежною. Якщо не повністю, то принаймні максимально. Ну і саме головне, ви допоможете і собі, і державі.
Ну, і ми повертаємося, от уяви собі. Тобто за півтори години ми змонтували всю цю систему. Я тобі скажу чесно, от вже пройшов майже, майже тиждень. От зверни увагу, скільки було згенеровано енергії, і це ще враховуючи досить не дуже сприятливу сонячну погоду. Ми говоримо про хмарну погоду. Ось, дивись, за тиждень. Майже вісім кіловат.
Да.
Майже вісім кіловат енергії вже було згенеровано сонячними панелями і подано у домашню енергосистему, фактично забезпечуючи, ну, певною енергонезалежністю. Да, не стовідсотковою, звісно, але все-таки певною енергонезалежністю. Я дуже сподіваюся, що в подальшому будуть виходити, все-таки сонце буде частіше, і ми зможемо генерувати. На жаль, у мене, як ти бачив по відео, другий поверх. І оці будинки, які стоять навколо, вони дають змогу лише тільки три-чотири години на добу мені знімати сонячну генерацію і використовувати її от саме з допомогою PowerStream. Тобто це не так ефективно, як могло би бути. Але якщо б я, наприклад, ми ж можемо під'єднати до PowerStream чотири такі панелі, тобто зробити максимум на вісімсот ват, і якщо б це був дев'ятий поверх або, наприклад, там навіть сьомий чи восьмий поверх, де абсолютно нічого не заважає, і якщо це сонячна сторона, то уяви собі, за допомогою цих сонячних панелей ми можемо згенерувати до чотирьох-чотирьох з половиною кіловат енергії за один сонячний день. Тобто за місяць це може бути сто двадцять кіловат. Якщо ви платите, наприклад, за електроенергію у себе у квартири двісті сорок, ну за двісті сорок кіловат я маю на увазі, то це фактично половина вашої місячної генерації.
Да, да, насправді так воно і є. І навіть е, враховуючи те, що в тебе другий поверх, то сім і вісім кіловат – це насправді гарний результат. І це зараз квітень місяць.
Ну, я...
Попереду, ще, ще попереду сезон. Це тільки початок.
Це тільки початок, і, до речі, якщо насправді піднімуть ціну на електроенергію, то окупність цієї, цієї системи, вона вийде набагато, ну, вдвічі швидше. Бо обіцяю ціну підняти майже вдвічі. Я б ще звернув вашу увагу на оці люверси. Ми потім ближче покажемо їх. Насправді вони дуже зручні для того, щоб її зафіксувати. Тобто, якщо ми відійдемо зараз від теми квартири, якщо ми говоримо, наприклад, про автомобілі, якщо ми говоримо про виїзд на природу, оця двохсотка, вона може живити і наш кондиціонер, і наш холодильник, і заряджати станцію. Вона не тільки зручна, вона ще й легка. В порівнянні з стаціонарними системами, які, ну, чесно кажучи, ти в машину не особливо їх все-таки закинеш, ось цю панель, її можна встановити на дах того ж самого автомобіля, коли ви приїхали на природу, і під'єднати до зарядної станції, до інших приладів і просто користуватися просто безкоштовною сонячною енергією, от заряджати за допомогою цієї сонячної панелі. Їх можна з'єднувати між собою, набирати двісті плюс двісті плюс двісті плюс двісті, тобто до кіловата, до двох кіловат, і підключати до зарядних станцій. Я...
Да, на- насправді дуже зручна річ, і навіть якщо ви вдома використовуєте їх постійно, а плануєте поїхати в відпустку або на вихідні десь на природу, то ви завжди можете одну з собою забрати і без проблем закріпити і генерувати сонячну енергію.
Ну от, мені здається, це дуже класне рішення було від EcoFlow і дуже давно очікую. Я, я не знаю, чи буде, можливо, в майбутньому чотирьохсотка гнучка або двісті п'ятдесятка, але ось це рішення, воно насправді дуже ефективне, його дуже багато де можна використовувати. І, можливо, саме цим пояснюється оця феноменальна топовість, яка вже на сьогодні є в Україні, саме у цій моделі.
Да.
Що ж, ну а ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні доєднались до нашого вебінару. Якщо вас більше зацікавила інформація, можливо, про цю модель, сонячну панель на двісті ват гнучку, рекомендую вам, заходьте, будь ласка, до наш на сайт. Якщо хочете її, скажімо так, руками пощупати, вже незабаром вона з'явиться і в нашому авторизованому магазині. Так само можете приїздити, подивитися, підключити її до зарядної станції, винести на вулицю, я думаю, під'єднати і показати, як швидко вона може заряджати ваші зарядні станції, які у вас є. Або, можливо, Богдан і менеджери магазину зможуть допомогти вам якраз сформувати оту пропозицію для балконної системи, для дома, для офісу вашого або для вашої квартири. Це все абсолютно можна сміливо робити і навіть використовувати, якщо ви не хочете використовувати PowerStream мікроінвертор, ви можете просто напряму їх під'єднати до зарядних станцій і живити свій будинок чи квартиру так само.
Да, все вірно. Ми можемо в магазині як продемонструвати роботу, тобто до вашого приладу підключити, дайте нам тільки сонце для цього, продемонструвати, скільки вона генерує. Дуже зручно, що в комплектації з цією панеллю ще додатково є кабелі для паралельного поєднання двох панелей, які в комплекті. Тобто вам не потрібно додатково ще докуповувати якісь аксесуари. Єдине, це кабель потрібної для вас довжини два з половиною, три з половиною, п'ять метрів, щоб поєднати саме панелі з станцією EcoFlow.
І все, і півтори години налаштувань закріпити, і ви вже активний споживач сонячної електроенергії.
Споживач. Тому е, завітайте до нас, дізнайтесь трохи більше про двохсот ваттну гнучку панель і обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. І якщо хочете, так само, а ми вас дуже запрошуємо до нас на Facebook, на Instagram, на TikTok, для того, щоб просто знати про всі новинки EcoFlow, які виходять в Україні і світі. Дякуємо вам, будьте з нами, миру і добра.
Дякую, до зустрічі.
На все добре.